Вітаю вас, вільні українці. Те, що зараз відбувається, я б назвав би так. Це знищення свідків злочинцями. В ролі свідків виступають всі українці, які 30 років працювали на цю державу для економіки держави, які создавали свій бізнес, ті, що зараз захищають цю державу і зараз працюють для економіки України, і в тих, кого нема броні зараз. А всі злочинці — це ті, хто зробили собі бронь, які 30 років нищили цю державу, які з держави державу перетворювали на корпорацію, які топтали Конституцію, які зараз просто награбували і хочуть жити з цим баблом припіваючи. На такі свідки, як ми, ми їм заважаємо. Тому і нас знищують, відправляють, а собі поробили бронь. І всі, тому у нас нема зараз виборів президента. Зеленський узурпував цю владу в своїх руках. Фактично, у нас вже і не буде президента, якщо ми це схаваємо. Дивіться, він зараз підписав закон про мобілізацію, ну хоча по Конституції він з 31 числа, 31 березня вже не має права нічого підписувати. І цей закон, що підписав, він вже не має ніякої юридичної сили. Но ви ж це хаваєте. Дивіться, 30, а 21 травня вже має бути інаугурація наступного президента. Ну, от, і вони все роблять, щоб зараз не було ні держави, не було президента України, а щоб у нас була така корпорація і управляючі цієї корпорації, знаєте, хто хоче бути? А хоче бути Єрмак. Тому зараз всякі лобісти за гроші Єрмака там пишуть за нього, про нього там статті в тому же та сама Тайм, от, що якоби він там один із впливових політиків року. Та він один із мародьорів року і попередніх років України. І такий же самий геноцидник, як і Зеленський, всі попередники. От, і іншого я про нього сказати не можу. Ніякий він не політик року. Коли це диктатор був політиком року? От. Це просто знищення населення України цими уродами. І всі питають, а що ж нам робити, коли прийнятий такий закон? Він, по-перше, це не закон, він не має права на існування. Це, як то зінківський суддя казав, це твори на вільну тему. І вам вирішувати, що робити з цим законом. Моя ситуація, вихід такий. Треба поступати як цигані, не розбігатися так, як вони розчитують, не ховатися по щелям, поки вас там переловлять, кого пересадять, кого на ноль. А виходити на вулиці, захищати один одного, не давати, щоб якісь там ТЦКшники або поліція кошмарила людей, заступати за нього. Ви ж дивіться, в циганів нема нікого зверху, в них нема броні, но хер кого забрали, тому що вони дружні. І повірте, війна закінчиться тоді, коли ми переламаємо ситуацію і зможемо на передову затягнути хоча б пару сотень цих чиновників, які підписують ці закони з Кабінету міністрів, з Офісу президента, з Верховної Ради. Коли вони пойдуть туди, повірте, війна закінчиться відразу, тому що пуйло проти своїх теж воювати не буде. І рашисти, вы что думаете, у вас не корпорация, у вас какая-то там страна супер-пупер? Нет, у вас же такая же самая корпорация. Корпорация, в которой вам ничего не принадлежит. Вы просто выплачивают вам какие-то копейки за то, что вы там еще существуете, в аренду снимаете в этой корпорации жилье, уже не на своей территории. И если вы хотите вернуть себе страну обратно, разворачивайте свои войска. Вы смотрите, ситуация может поменяться радикально, и планы глобалистов просто повалятся как домино. Просто нужно войскам, которые сейчас на передовой, развернуться спиной один к одному, и каждому пойти, от вас, вам пойти в Кремль, а нам пойти в Банкову навести порядок. И поверьте, будет всем счастье.
Вот. И тогда вы будете действительно русскими. А сейчас вы для меня, все те, кто поддерживает этого курка, пришли убивать на территорию Украины. Вы не русские. И та песня, которая там поется «Я русский», я бы ее пел на вашем месте по-другому. Я убийца-маньяк, потому что у меня кровь от отца маньяка. Потому что только такие уроды от маньяков отцов могли стать убийцами, которые заради денег пошли убивать. Так що как-то так. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.